Доброго дня.
Впродовж останніх днів ситуація відчутно покращилася з енергопостачанням порівняно з тією ситуацією, яка була, до прикладу, 2 тижні тому, коли українці подекуди мали світло в своїх домах, кажу за себе, 6 годин на добу. У зв'язку з чим ситуацію вдалося поліпшити і як довго таке покращення може тривати?
Дійсно, до цього було до 4 черг, і причина була через дефіцит фактично потужності як наслідок 8 масованих атак на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Негативний наслідок – це втрата до 9 гігават генеруючих потужностей, це досить значні втрати. Також це питання певних відключень роботи системи, обмеження при передачі електричної енергії. Подальше поліпшення з відключеннями пов'язано з погодними умовами. Фактично зменшилася жахлива спека, яка досить сильно впливала на збільшене споживання та роботу системи. А також це пов'язано з особливостями ремонтної кампанії на об'єктах енергетичних, зокрема на об'єктах генерації. Також хочеться зазначити, що введено в експлуатацію з випередженням графіків атомний блок, який додав до загальної генерації значну потужність. Це позитивно впливає на можливість покриття існуючого споживання. Тому при цьому ми повинні розуміти, що ворог продовжує постійні обстріли на об'єкти енергетики. Лише за останню добу енергетики заживили понад 3524 споживачів, які були якраз знеструмлені через обриви ліній та інші технічні неполадки. Тобто ворог не полишає надії досягнення повного блекауту і продовжує обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. А цей ризик, відповідно, і впливає на можливість розподілення та генерації електричної енергії.
Пане Миколо, а до чого готуватися взимку? Досить часто можна було почути останнім часом від енергетичних експертів про те, що от літо покаже, якою буде зима. То чи є вірогідність, що ми повернемося до графіків 2 через 7?
Ситуація в енергосистемі дійсно є складною. Попри це, триває найбільша, напевно, за історію України ремонтна кампанія. Фактично, більшість об'єктів знаходяться, те, що можливо відремонтувати, перебуває в активній фазі ремонтів. Досить активно працюємо з міжнародними партнерами для залучення якраз і фінансової, і технічної допомоги, щоб отримати необхідне обладнання.
Передати його енергетичним компаніям України для того, щоб швидко можна було виконати всі необхідні заходи технічні заходи ремонту. Це, зокрема, співпраця через фонд відновлення енергетики, ініційований міністром Галущенко та єврокомісаром Кадрі Сімсон, через який вже агреговано понад 550 мільйонів євро. Це як пряма допомога, тобто та техніка, яка є на складі у партнерів, яку не потрібно очікувати, що вона буде виготовлена, не втрачаючи час, ми зразу отримуємо на запити підприємств енергетики, передаємо. Вони використовують під час ремонтів. Десь це обладнання, яке необхідно для прикладу обленерго, які знаходяться в прифронтових територіях, де є системні обстріли, обриви ліній, і їм необхідно мати так званий ремонтний запас, щоб можна було швидко виконувати аварійно-ремонтні заходи для відновлення та заживлення споживачів. Така робота досить активно здійснюється на сьогодні, тому ми намагаємось підготувати максимальний склад енергетичного обладнання до опалювального сезону, щоб максимально покривати попит.
А загалом, чи достатньо сьогодні ресурсів українських енергетиків, ремонтного обладнання, грошей чи чогось іншого, що їм необхідно для того, аби вести ефективну ремонтну кампанію?
На це питання варто розуміти, що є питання покриття загальними ринковими інструментами, а є питання також дефіциту власне коштів, тому і взаємодія з міжнародними партнерами націлена на те, щоб отримати цю допомогу. Це як кредитна допомога, так і грантова допомога. Фактично щодня маємо зустрічі з міжнародними партнерами для того, щоб максимально швидко, максимально предметно показати потребу, що, куди, і агрегувати взаємодію з підприємством енергетики. Саме це допоможе нам максимально швидко отримати ту фінансову підтримку, яка необхідна. Ця комунікація відбувається на всіх рівнях, і хочу сказати, що на сьогодні час, швидкість є основним. І тут ми дякуємо значній кількості наших міжнародних партнерів, як Сполученим Штатам, так і європейським країнам, за підтримку. Ми взаємодіємо фактично на кожен день. Основна, як зазначав, платформа – це фонд підтримки енергетики, але в той час маємо взаємодію з прямими такими інституціями, як USAID, UNDP, які на сьогодні якраз дають допомогу як в обладнанні для ремонтів, так і нової генеруючої потужності.
Пане Миколо, Сполучені Штати Америки працюють разом з Україною над побудовою дорожньої карти нашої післявоєнної енергосистеми. То якою вона буде, якою вона має бути?
Дійсно, буквально недавно на полях трансатлантичного енергетичного та кліматичного співробітництва, це така найбільша платформа взаємодії, відбулася комунікація, зокрема з пані міністром енергетики США пані Гренхольд, яка, зокрема, зазначила, що одним із ключових на сьогодні питань це є підготовка до майбутнього опалювального сезону. І тут ми маємо тісну співпрацю з урядом Сполучених Штатів, а також це питання планування моделі майбутньої енергетичної системи під час відновлення, яке повинно базуватися на критеріях стійкості, критеріях військових ризиків і відновлюваних джерел енергії та кліматично нейтральної енергетики. А це атомна енергетика, це як майбутні технології по типу малих модульних реакторів, так і існуючі технології атомної генерації, ядерної генерації з маневреними блоками. На сьогодні хочу зазначити, що Енергоатомом вже підписано низку угод з міжнародними компаніями як Westinghouse, так і Holtec International. Це щодо цілого напряму розвитку та будівництва нової потужності. Це є важливим стратегічним кроком, адже на сьогодні фактично атомна генерація в світі перебуває новий ренесанс, і Україна як країна, яка має розвинутий атомно-промисловий комплекс, кадровий потенціал, ми маємо людей, ми маємо можливість, її потрібно скористовуватись та будувати додаткову генерацію для покриття попиту, яке буде збільшуватись під час відновлення. І, власне, це і є предметом взаємодії Сполучених Штатів, де вони нас максимально підтримують, адже розуміють, що це найбільш стійкий і найбільш правильний шлях розвитку.
Дякуємо вам за інформацію. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому відеозв'язку.